Микола Пимоненко народився у Києві тисяча вісімсот шістдесят другого року в родині майстра іконопису. Батько Корнилій Данилович Пимоненко споруджував вівтарі і розписував церкви. З тисяча вісімсот сімдесят восьмого року навчався у Київській рисувальній школі, учень відомих українських художників Миколи Мурашка, Йосипа Казиміра Буткевича, Харитона Платонова. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році склав іспит при Київському навчальному окрузі. Його екзаменаційні роботи були надіслані до Петербурзької імператорської академії мистецтв і за рішенням її ради від третього грудня тисяча вісімсот вісімдесят першого року отримав звання вчителя малювання в нижчих загальноосвітніх навчальних закладах. Повернувшись до Києва, викладав у художній школі Миколи Мурашка. Після її закриття у тисяча дев'ятсот першому році обійняв посаду штатного викладача малювання Київського політехнічного інституту, на якій пропрацював до останніх днів життя. Водночас до тисяча дев'ятсот шостого року викладав у новостроєному Київському художньому училищі, одним з організаторів якого він був. Перша картина, яку ми з вами розглянемо, це «Київська квіткарка». Як і в картинах сільського життя, у творах на міську тематику художник створює індивідуально своєрідні образи, виявляє психологічний стан дійових осіб. Виразно свідчать про це полотна «Київська квіткарка» у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому і тисяча дев'ятсот восьмого років, у яких Пимоненко звернувся до одного й того ж мотиву. У картині тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року зображено бадьору молоду міщанку, яка, привітно всміхаючись, пропонує квіти, звертаючись ніби до глядача. На полотні «Київська квіткарка» тисяча дев'ятсот восьмого року показано дівчину зовсім іншого типу. З її одягу видно, що це жителька міської околиці. У виразі обличчя, в тому, як вона несміливо тримає кошик з квітами і напружено стоїть, притулившись до стіни будинку, помітно, що дівчина розгублена і відчуває себе самотньо і незвично у центрі вечірнього міста. Друга картина, яку ми розглянемо, це «Різдвяне ворожіння». Дивно красива жанрова картина. Дві красиві дівчини-селянки сіли на лавку біля грубки і при свічці на святках почали гадати. А як же без цього? Тоді на святках це чи не найголовніше – поворожити на судженого рядженого. Адже дівчаткам дуже хотілося скоріше вийти заміж, а ворожили на святках по-різному. Ось те, що на полотні, саме вірне. У чашку наливалося трохи води, запалювалася свічка і накипувався у воду віск. Він там застигав в різних формах, а потім за допомогою свічки розглядають тінь цієї самої воскової застиглої клякси.
Розглядали щільно, щоб розглядати профіль коханого. От якраз за розгляданням художник і застав своїх героїнь. Варто зазначити, що таланти Миколи Пімоненка помалу розкрилися не лише як видатного українського художника-жанриста, але і як знаного портретиста. З-поміж відомих робіт слід назвати автопортрет тисяча вісімсот вісімдесят шостий, портрет рідних дружини Олександри Володимирівни Орловської тисяча вісімсот дев'яносто третій, дочки Раїси кінець тисяча вісімсот дев'яностих, дочки Ольги тисяча дев'ятсот другий, сина Миколи тисяча дев'ятсот шостий. Усі картини, як зауважив котрийсь із мистецтвознавців, випромінювали якусь ненатруджену гідність. Микола Корнилович Пимоненко входить до золотої десятки художників України двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було відкрито музей його імені в селі Малютянка, де він творив в останні роки свого життя та мав власну майстерню. Талановитий митець залишив велику творчу спадщину, понад тисячу робіт, які зберігаються у найбільших музеях України та світу і представляють багатобарвну живописну панораму життя українського народу кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.